Представтеся, будь ласка.
Згідно статті сорок закону України про Нацполіцію ведеться відеоспостереження. Парковки Володимир Іванович.
Доброго дня, п'ятий відділ Тернопільського Т Ц К та С П солдат Авдієв. Перевіряємо військово-облікові документи. Згідно п'ятсот шістдесятої постанови ведеться відеофіксація.
Мою фамілію знаєте ще?
Ні.
Скажете, буду знати.
Крамар.
Прошу.
Крамар.
Крамар.
Так. Передзвоніть до Асадце і запитайтеся, що в мене з документами. А ще можете подзвонити до Зюбаненка.
Маєте документи?
Ну, для того, щоб ми не дзвонили спитати, де що.
Дивіться, я не буду кожен раз, коли виходжу на двір з під'їзду, вам пред'являти документи, бо ви так захотіли. Я вже показував свої документи місяць тому.
Особисто ми з вами спілкуємося перший раз.
Цю розмову, яку, яку я записав, я закинув в соціальні мережі.
Не кидайте соціальні мережі.
Розумієте? Ну, ну, це по вашому бажанню, бо ви захотіли.
Взагалі ви не маєте права фіксувати.
Ну.
Ми не захотіли, ми, ми зараз при виконанні.
Дивіться, дивіться, я, я щоб коротко вам не цей, я вам розказую. Ви можете зайти в соціальні мережі, фамілія Крамар моя, перевірити, подивитися.
Мені соціальні мережі нічого не говорять.
Значить, дивіться, та мені не говорить те, що ви мені говорите, розумієте?
Говорять тільки, ну, ну що вам тяжко показати документи?
Ну. Значить, дивіться, щоб коротко, я спішив в магазин, дуже коротко.
Дуже добре, що ви спішите.
Коротко я вам розказую, я, дуже коротко, дивіться, та дайте слово сказати.
Під час воєнного стану, що ви дуже гарно спішите в магазин. Не дам.
Значить, дивіться, ну то все до побачення, до побачення, я сказав, поняв?
Та чому до побачення? Що, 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 що ви робите?
Я тобі сказав до побачення, де це ж мені слово сказати.
Що, що ви робите?
Хто ти такий?
Я військовий.
То виконуй військові накази, нормально, поняв?
Я, я виконую військові накази, не кричіть до мене.
А я українець.
І я українець.
Поводь себе нормально, дай мені слово сказати, бо йди в жопу, ти чучело.
Я в Бахмуті також був, у мене поранення є.